Робото-технічні пристрої, проекти еко-будинків, електронакопичувачі та навіть космічні туристичні апарати. У Житомирі за підтримки фонду родини Розенблат відбувся конкурс «Юний винахідник». Більше десятка робіт школярів-науковців були представлені на розсуд конкурсного журі у Житомирському музеї космонавтики. Над однією із робіт працювала ціла група дослідників, яка створила екофільтр, вартість якого складає усього лише сорок гривень.
Мы создали такой экофильтр, в который входит это обычно уголь, вата и капельница. То есть, и он, вся наш фильтр вышел где-то в районе сорока гривен. И сейчас мы этот фильтр передали в зону АТО для того, чтобы военные нам сказали, что может переделать, что-то изменить. Все элементы, которые использовались, можно найти в обыкновенной аптечке. И как раз проведя несколько опытов, мы брали воду просто из лужи. То есть, можете посмотреть. Сначала вода была такая, пришли несколько фильтраций, и она уже на выходе такая. Главная наша идея – это компактность и легкость в использовании.
Серед робіт конкурсантів можна побачити і руку маніпулятора, яка реагує на спеціальні датчики на рукавиці. Юні школярі-науковці охоче показують, як працює їх винахід, та діляться ідеями про можливе застосування такого пристрою.
В труднодоступных местах, например, где повышенная радиация, можно его прикрепить на робота, и он, например, оттуда что-то будет брать, если нужно будет.
Але, але не з проводом, просто на Bluetooth модулі, який в подальших версіях буде встановлений до всього цього шайтан-дива.
То есть он еще, он еще не доработан.
<laughs> Це єдиний прототип і це єдиний екземпляр.
Талановита молодь потребує підтримки, а їх ідеї повинні бути реалізовані в життя. В цьому переконана головний організатор конкурсу Жанна Розенблат. Співзасновниця фонду родини Розенблат каже, подібні конкурси відбуватимуться і надалі, а для найкращих робіт потрібно знайти інвесторів, котрі готові втілити в життя ідеї юних науковців.
Цей конкурс юного винахідника присвячений до Дня науки. Фонд родини Розенблат вирішив, що ми обов'язково повинні таких діток підтримувати, і вони повинні знати, що що це потрібно. Сьогодні це актуально, сьогодні ці роботи всі мають, я так вважаю, що вони мають право впроваджуватися в життя. Фонд родини Розенблат завжди підтримує талановитих діток, і ми маємо на меті організовувати такі, знаєте, інвесторсько-бізнесові якісь аукціони. Тобто ці дітки зможуть презентувати свої ідеї людям, які потім зможуть втілити в життя.
Усі винаходи оцінювало конкурсне журі, яке заслухало презентації молодих науковців. Перед оголошенням остаточних результатів члени журі поділилися враженнями від конкурсних робіт.
Дуже мене вразили те, ті розробки, які школярі сьогодні представляли. Це школярі п'ятих-десятих класів, і вони вже в такому віці можуть спаяти, зібрати електронні пристрої, Також вкласти в них ідею, пояснити, для чого це потрібно, як вони працюють, де можна вдосконалювати, де можна використовувати. Сьогодні мені дійсно вразили ці розробки.
Врешті, після ознайомлення із роботами учасників, конкурсне журі виносить свій вердикт. Переможцями стали три роботи юних винахідників, але організатори нагороджують усіх учасників заохочувальними призами та грамотами. Більше того, для усіх конкурсантів фонд родини Розенблат організує екскурсію до музею науки та техніки «Експериментаріум» у місті Київ.